Всім привіт, мої любі українці, з вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду новорічного наступу, конкретно е, списку танків, які очікують нас в новорічних лутбоксах, е, а конкретно п'ять машин, е, які з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків е, очікують нас в новорічних коробках дві тисячі двадцять четвертого. Е, поговоримо про ці танчики, поговоримо про їхні Т Т Х і також е, поговоримо про те, чи важливо, чи потрібно е, в цьому році донатити на ці коробки е, чи ні. По традиції, перед тим як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Ну і також для нових глядачів покажу свою загальну статистику, для того, щоб ми, ви не сумнівалися в моїй експертності. Відповідно, давайте починати. Відповідно, в першу чергу треба зазначити, що сам новорічний наступ нас стартує першого грудня, тому якщо ви хотіли донатити на новорічні коробки, то готуйте ваші гроші саме на цю дату. І другий момент, що, як і завжди, по традиції, крім п'яти машин восьмого та дев'ятого рівня, про які ми поговоримо в цьому відео, як і завжди, в коробках є преміумні танки так званих низьких рівнів, пісочні, від другого до п'ятого, повний список яких ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Для чого це вам потрібно? Для того, щоб, якщо вони у вас є на аккаунті, або ви їх, наприклад, продали, ви їх відновили, і щоб, якщо вони вам випадуть повторно, Wargaming вам компенсував їх вартість в золоті. Е, також е, в цьому році, як і в попередньому році, нас з вами очікує апарат з подарунками, е, з якого в попередньому році ви могли отримати об'єкт два вісім три, це не преміумний танк, а акційна машина. В цьому році нас також очікує такий самий автомат з також акційним танком дев'ятого рівня, яким самим також можете знайти в моєму телеграм-каналі, силочка буде в описі під цим відео. Відповідно, давайте вже переходити до списку. І так, перший лот, який очікує нас в цьому році в новорічних коробках, це представник нової гілки, яка в нас вийшла в цьому році, а саме колісний британський середній танк восьмого рівня G S O R десять десять. <clears throat> Як на мене, один з найгірших преміумних танків в грі. По плюсам, мінусам, що можна зазначити? Плюси, їх немає, а мінуси, давайте почнемо з того, що, по-перше, танк величезний, як ви бачите перед собою. По-друге, в танка повністю відсутня броня, і помножте це, да, на його габарити, і зрозуміти, що ви в бою абсолютно не живете. По-третє, танк позиціонується як типу снайперський середній танк, але при цьому всьому має абсолютно звичайну ніяку не рекордну гармату. Подивіться самі, да, двісті вісімнадцять бронепробиття базовим снарядом, двісті п'ятдесят два бронепробиття голдою, і це при цьому підкаліберна голда, яка втрачає бронепробиття з дистанцією доволі сильно, і при цьому всьому, як на мене, найгірше, що <laughs> є в цього танку, це його просто смішний Альфа-Страйк триста шістдесят і нижчий Д П М, який просто абсолютно не конкурентний в нинішньому рандомі з вкупі з його іншими Т Т Х. Тому, якщо ви випаде цей танк на аккаунт, мені вас буде просто дуже і дуже жаль, особливо зважаючи на те, що другим лотом в новорічному наступі нас очікує Б З сто сімдесят шість. Так-так, вам не почулося, Розробники, які е, додали цей танк в попередньому новорічному наступі в коробочки і не продавали його цілий рік, засейвили його для того, щоб піхнути його в коробки в цьому році, для того, щоб качнути з вас бабла, тому що, очевидно, цей танк буде кілер фічою цих коробочок знову. Е, по плюсам мінусам Б З, що треба зазначити, в мене цей танк є на аккаунті, в мене на ньому три тисячі сто середнього демеджу, я провів на ньому багато боїв і знаю, про що кажу. Е, мінусів хоч і небагато, але вони все одно є. Е, і, напевно, він один навіть. Е, це те, що ви е, дуже сильно залежите від балансу, е, що я маю на увазі. Тобто, якщо ви часто попадаєте до танків десятого рівня, да, за сесію, наприклад, і попадаєте в якісь ще специфічні сетапи, де вас е, переслідують якісь, знаєте, суперброньовані танки, то, повірте мені, з бронепробиттям двісті двадцять п'ять на голді, а в Б З саме фугасна голда має бронепробиття двісті двадцять п'ять, для тих, хто не знає, у вас будуть проблеми. Тобто цього бронепробиття, в принципі, недостатньо навіть для танків дев'ятого рівня броньованих, да, що, то що казати про якісь танки десятого рівня. Але на цьому мінуси закінчуються. По плюсам, очевидно, в танка чудова динаміка за рахунок ракетних прискорювачів. По-друге, в нього чудове бронювання, як корпуса, так і башти, особливо башні, чудові КВНи в мінус десять і також, ну, нетоксична, м'яко кажучи, гармата з альфою вісімсот, це цей фугас з бронепробиттям двісті двадцять п'ять на восьмому рівні. Е, те, що цей танк є, ну, суперімбовим і супертоксичним, я думаю, знають всі, і мені дуже цікаво почути ваше, ваш фідбек в коментарях, що ви взагалі думаєте про те, що Wargaming знову вводить цей танк в продаж, і саме таким способом, тобто способом коробок, там, де е, він вас, з вас буде витягувати максимальну кількість бабла за шанс отримати цей танчик. Е, ну, і відповідно, давайте йти далі. Відповідно, третій лот, який нас очікує в цьому новорічному наступі, це Type шістдесят три, важкий танк Японії восьмого рівня, який є предвісником виходу нової гілочки е, важких танків Японії, яка нас очікує на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Е, що можна сказати по танку? Крім дуже експресивного зовнішнього вигляду, як на мене, дуже прикольного зовнішнього вигляду, е, танк має дві прикольні механіки. В першу чергу, це гідропневматична підвіска, е, як в С Т Б один або в ю ді ес п'ятнадцять шістнадцять, яка дозволяє нам збільшувати наші кути вертикального нахилу гармати. А друге, це абсолютно нова механіка. Як ви бачите, в танка доволі цікаво виглядає гармата, звична як для нашої гри, і це дозволяє нам стріляти з так званою підвищеною точністю. Якщо казати простою мовою, то якщо ваша гармата охолоджена, ви можете стріляти з підвищеною точністю. Тобто в базі ваш розкид складає там нуль тридцять п'ять, а з підвищеною точністю він падає аж нуль до нуль двадцять шість. Значить, по іншим Д Т Х, що треба сказати по машині, в базі в неї тисяча чотириста хп, що трошки нижчий показник, ніж на усіх танків, да, важких восьмого рівня. По мобільності з турбіною сорок вперед, п'ятнадцять назад. Не дуже хороші показники, особливо зважаючи на те, що в нього є прикольчики з броньою, але при цьому всьому питому потужність складає цілих сімнадцять кінських сил на тонну, що доволі-доволі непогано. По гарматі.
Е, значить, е, Альфа триста двадцять, так, так собі, да? Д П М дві тисячі чотириста теж так собі, але при цьому всьому е, пробиття базовим бронебійним складає цілих двісті тридцять одиниць, що є чудовим показником для преміумного танку. Голда також класна, кумулятивна, двісті дев'яносто міліметрів пробиває, е, бронебійний снаряд летить зі швидкістю тисяча сто п'ятдесят метрів, кумис дев'ятсот п'ятдесят метрів. Тобто доволі-доволі непоганий показник. Огляд в базі складає триста вісімдесят метрів, що також непогано. По броні, значить, що тут треба зазначити, що в корпусі взагалі немає, тобто В Л Д ви самі бачите яке, Н Л Д також абсолютно повністю пробивається будь-якими танками, яких ви будете зустрічати, навіть шестерками, борта ще більш смішно, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять внизу, тобто про що це нам говорить, що ні бортами, ні корпусом потанкувати вам не вийде, але при цьому всьому башня в цього танку просто титанова і дуже токсична. Я тут просто повожу без лишніх слів, як то кажуть, просто по башні, щоб ви зрозуміли, що броні тут просто овер до хіра, при цьому всьому на башні, як ви бачите, немає ніяких лючків. І навіть оці полочки, які, здавалось би, мали пробиватись, мають броню в районі <laughs> всього лиш двісті дев'яносто двохсот вісімдесяти міліметрів. Єдиний мінус — це те, що криша башні має товщину сорок міліметрів, і це означає те, що гармати з калібром сто двадцять міліметрів вище будуть пробивати вас сюди по правилу трьох калібрів, але давайте будемо відверті, це доволі непросто зробити, особливо на середній дальній дистанції. Тобто, фіналізуючи по танчику, дуже класна тачка, особливо зважаючи на її зовнішній вигляд, з прикольними двома механіками, але при цьому всьому вона може бути як суперімбою, якщо їй дозволяють стояти від башні, вона зможе спрятати свій корпус, так і суперпососним танком, тому що корпус тут по факту від танку шостого рівня. Як на мене, я би поставив її оціночку десь вісім з десяти і доволі, в принципі, прикольним бажаним лотом. Ідемо далі. Кілер фіча друга цих коробочок — це Tiger Maus. Так, так, нашу грі, нашу гру на кінець, на кінець-то завезли непоганий Маус, а саме це преміумний танк дев'ятого рівня Німеччини. Для тих, хто не знає, да, з основних його фішок, що треба зазначити, да, це його шалене бронювання. В базі, значить, у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, огляд чотириста метрів, бронепробиття базовим бронебійним стандартне двісті п'ятдесят міліметрів, голдовим триста одинадцять підкаліберним, да, снарядом. Альфа тут у нас цікава не п'ять, не чотириста дев'яносто, як ми звикли, тому що це не Маусган. Тут гармата стоїть від, від Е сімдесят п'ять, тому Альфа Страйк у нас цілих п'ятсот тридцять одиниць. При цьому всьому Д П М складає дві тисячі чотириста і К Д гармати складає тринадцять секунд, що, як на мене, доволі-доволі непогано. Плюс динаміка в машині яка, да? тридцять сім кілометрів вперед, вісімнадцять на секундочку назад, з питомою потужністю одинадцять кінських сил на тонну. Тобто можна сказати, що, скоріше всього, крейсерська швидкість цього танку буде на всіх мапах двадцять п'ять тридцять кілометрів на годину, але основна його фіча — це його, звісно ж, броня. В першу чергу ми звертаємо увагу на Н Л Д, воно тут від двохсот двадцяти до двохсот двадцяти п'яти міліметрів, про що це нам говорить, що з невеличким доворотом ми танкуємо, в принципі, абсолютно всі танки там восьмого рівня без голди, плюс, якщо ми довертаємо трошки сильніше, то ми вже танкуємо навіть танки там восьмого, дев'ятого, десятого левела без голди. ВЛД в нас двісті міліметрів, в нас сюди особливо, ну, крім ПТ-САУ десятого рівня на голді ніхто не пробиває. Ну і основна його фішка — це його башня. На відміну від усіх інших маусоподібних танків в нашій грі, в нього вона дуже і дуже крепка. Тобто в десятого Мауса, як ви знаєте, щоки двісті шістдесят міліметрів, в Мауса на дев'ятому рівні двісті сорок, а в цього нашого другальочка триста міліметрів в центрі башні. Зверху чотириста, знизу там триста тридцять, чотириста міліметрів. Так само і з цієї сторони. Маска також, в принципі, тільки отут біля масочки плюс-мінус дірява, і опять же таки треба мати бронепробиття триста двадцять плюс. В усіх інших місцях вона просто титанова, і це дуже і дуже круто. Тобто, на відміну від інших маусоподібних танків, які легко пробиваються голдою в лоб башні, цей танк такої проблеми не має. Так, тут є невеличкий лючок, в ньому немає броні, але тільки по центру, тому що справа і зліва, як ви бачите, тут все уходить в або рикошет, або в шалену броню. Тобто, підводячи ітоги, лобова броня цього танку, вона просто феноменальна, особливо зважаючи на те, що це танк дев'ятого рівня. Борта сто двадцять міліметрів плюс п'ятдесят міліметрів екран, я думаю, нічого не треба казати, стали від борта, висловили башню і, відповідно, ви майже неуязвімі, особливо зважаючи на те, що коли вийде цей танк, одночасно з ним також з коробок людям почне випадати якийсь Б З сто сімдесят шість, і я не завідую е- хазяївам нового, да, Б З сто сімдесят шість, які вийдуть в рандом проти цього танку, тому що пробивати ви його е, не будете майже нікуди, ну хіба що в лючок, і то давайте ви попадаєте туди зверху вниз, я на вас подивлюся. Тобто, фіналізуючи по цьому танку, як на мене, це найкращий на даний момент преміумний танк дев'ятого рівня, який є дуже і дуже цікавим і дуже-дуже класним для гри в нинішньому рандомі. Е, якось. Е, ну і третя машинка, про яку я не знайшов дуже-дуже багато, знаєте, таких от е, е, моментів, тому що, на жаль, її немає на Tanks G поки що, але вона точно буде п'ятим лотом, це ІСУ сто двадцять два два. Новий двохствольний танк, який також передує новій радянській гілці двохствольних ПТ-САУ, яка вийде, скоріш за все, я думаю, в середині дві тисячі двадцять четвертого року. По тим Т Т Х, які є, вони не фінальні, ми не знаємо, які будуть фінальні, але що можна зазначити. Це мобільна штурмова ПТ-САУ, яка має в базі тисячу чотириста хп, непогане лобове бронювання там в районі двохсот десяти міліметрів ВЛД, в районі двохсот тридцяти плюс-мінус міліметрів рубки. При цьому всьому має два ствола з альфою триста два, триста дев'яносто, базовим бронепробиттям двісті п'ятдесят два, голдовим триста міліметрів, ка де тут дев'ять п'ятдесят вісім, тобто трошки менше десяти секунд, але при цьому всьому переключ-, переключення між двома гарматами складає цілих сім секунд, тобто ну, дуже довго, да? Але при цьому всьому підготовка до залпа, до залпа дві секунди і штраф після залпу всього лише одна секунда. При цьому всьому хороша мобільність, шістнадцять кінських кінських сил на тонну, сорок вперед, двадцять назад, тобто ставите турбіну, отримаєте хорошу мобільність, плюс можна поставити закалку, опять же таки бустануть ХП до тисячі п'ятисот, і, опять же таки, досилач дозволяє нам зробити доволі непоганий Д П М в районі двохсот, двох тисяч вісімсот, трьох тисяч, в залежності від вашого обладнання. По огляду триста сімдесят, в принципі, маскування типове ПТшне совкове, якщо прокачаєте, буде доволі-доволі непогано. Тобто, фіналізуючи це все, танк, як на мене, буде схожий на П Т восьмого рівня Японії Карі. Я думаю, вона буде все-таки гірша, тому що К В Н мінус п'ять, альфа не п'ятсот, а всього лише триста дев'яносто, але при цьому всьому певну свою нішу точно займе і буде така плюс-мінус фанова штурмова ПТшечка. Відповідно, фіналізуючи це все, в принципі, можна сказати, що з п'яти танків в цих коробках тільки один поганий Ксор десять десять, в іншому всі чотири машини як мінімум получились цікавими, а дві з них, ну, Б З сто сімдесят шість та Tiger Mouse, як на мене, досить і досить імбові. Тому, якщо ви вже додивились відео до цього моменту, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал. Також я скажу в кінці цього відео те, що я нікого не призиваю донатити ні в якому разі. Єдине, що якщо ви вже зібрались донатити в цю гру, то зараз це найкращий момент, тому що коробки, ви всі це знаєте, це безпрограшна лотерея. Тим не менш, не забувайте обов'язково, крім цього всього, підтримувати наші Збройні Сили, донатити і на них, <clears throat> тому що саме завдяки ним ми живемо умовно нормальним життям. Також бережіть себе, своїх близьких та Україну. З вами зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!